Біблія – це не просто книга про ідеальних героїв, а чесна історія про людей, які мали неймовірну силу, але часто робили фатальні помилки. Їхні промахи допомагають нам зрозуміти, де лежать підводні камені людського характеру. Ось 10 цікавих фактів про сильних біблійних постатей та висновки, які варто зробити з їхніх невдач. Самсон. Сила в м'язах, але слабкість у виборі оточення. Самсон міг розірвати лева голіруч, але не зміг розірвати стосунки, які його руйнували. Він знав, що Даліла хоче його зрадити, але продовжував довіряти їй секрети через емоційну залежність. Висновок. Фізична чи інтелектуальна сила нічого не варта без самоконтролю та вміння обирати коло спілкування. Цар Саул. Коли думка людей стає важливішою за принципи. Саул був першим царем Ізраїлю, високим та величним, проте він настільки боявся втратити популярність серед народу, що почав порушувати прямі вказівки Бога, аби догодити натовпу. Висновок. Не можна будувати своє життя на бажанні всім сподобатися. Це шлях до втрати власного авторитету та цілей. Цар Давид. Небезпека духовного неробства. Давид – переможець Голіафа, але свою найбільшу поразку він отримав не на полі бою, а на балконі власного палацу. Замість того, щоб бути з військом, він залишився вдома, що призвело до гріха з Вірсавією. Висновок. Навіть найбільші люди стають вразливими, коли перестають займатися своєю справою і дозволяють собі ліниве дозвілля. Соломон. Мудрість без практики – це просто знання. Соломон вважається наймудрішою людиною в історії. Проте наприкінці життя він допустився ідолопоклонства через своїх численних дружин. Він знав, як правильно, але не робив правильно. Висновок. Мудрість – це не кількість знань у голові, а здатність застосувати ці знання у житті щодня.
Мойсей, як один спалах гніву, перекреслив мрію. Мойсей був надзвичайно терплячим лідером, але одного разу він не стримав гніву і замість того, щоб просто звернутися до скелі, як звелів Бог, він ударив її зі злістю. Через цей прояв гордині та неслухняності він не зміг увійти в обіцяну землю. Висновок. Навіть хвилинна втрата контролю над емоціями може коштувати вам результату багаторічної праці. Апостол Петро. Пастка самовпевненості. Петро – найпалкіший учень Христа, який присягався, що ніколи не зрадить. Але саме ця самовпевненість завадила йому бути обережним. Він зрікся Ісуса тричі за одну ніч. Висновок. Не кажи, я ніколи так не зроблю. Зайва самовпевненість засліплює нас перед реальними спокусами. Пророк Йона. Неможливо втекти від відповідальності. Йона намагався втекти на інший край світу, аби не виконувати доручення, які йому не подобалося. Результат – шторм і 3 дні в утробі кита. Висновок. Спроба втекти від проблем чи відповідальності лише створює нові, набагато складніші проблеми. Краще вирішувати питання одразу. Лот. Вибір на користь комфорту, а не безпеки. Коли Лот обирав землю для життя, він дивився лише на те, де краще пасовища і багатші міста – Содом. Він ігнорував моральний клімат середовища, що в результаті призвело до втрати майна і трагедії в сім'ї. Висновок. Обираючи місце роботи чи проживання, не дивіться лише на картинку та гроші, зважайте на те, як це вплине на ваш внутрішній стан. Первосвященник Ілій. Потурання помилкам близьких. Ілій був високим духовним лідером, але він закривав очі на те, що його сини вели себе аморально та зловживали владою. Його мовчання призвело до загибелі всієї династії. Висновок. Уникати конфліктів у сім'ї чи команді, ігноруючи серйозні помилки, це не любов, а шлях до спільної катастрофи.
Гедеон. Коли успіх стає приводом для гордині. Гедеон переміг величезне військо лише з 300 воїнами. Але після перемоги він зробив золотий ефод. Висновок. Будьте особливо обережні після великих тріумфів. Саме в моменти успіху ми найчастіше створюємо собі кумирів або починаємо приписувати всі заслуги лише собі. Ці приклади показують, що сила – це не відсутність слабкостей, а вміння визнавати їх і працювати над собою.